Друзі, сьогодні вітаю всіх вас на каналі. І у нас буде огляд досить недешевої такої штукенці, як підсвітка до мікроскопа, і це Leica L E D три тисячі. Взагалі, все, що зв'язано з ім'ям Leica, як от навіть цей мікроскоп, не є досить дешево.
PCBWay – сервіс для виготовлення печатних друкованих плат. Хочеться нагадати, що скоро розпочнеться десята річниця існування компанії PCBWay, внаслідок чого на вас чекає багато подарунків та багато купонів зі значними знижками. Тож приєднуйся до спільноти PCBWay та отримуй цікаві бонуси в електронному світі дій розробок та цікавих ідей.
І даний виріб гіганта Leica не став виключенням з цих правил. Отже, Leica L E D три тисячі, а саме комплектація підсвітка йде, і йде до неї такий поляризаційний фільтр. Це вже опціонально, докуповується окремо, і весь такий невеликий прикол в тому, що цей поляризатор коштує дорожче, ніж сама підсвітка. Хоча сама підсвітка також досить недешева. Отже, вона представляє собою діоди, а саме раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять чотири, двадцять чотири, так? Раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Так, двадцять чотири діоди вистроєні по кільцю, а можливо там і не двадцять чотири діоди. І має вона партномер відповідно десять чотириста п'ятдесят двісті сімдесят один. Поляризатор має номер, партномер десять сорок п'ять нуль три тридцять сім. Отже, давайте почнемо з підсвітки самої. Розглянемо її ближче трохи. Все доволі в такому добротному металевому корпусі. З однієї сторони ми бачимо кнопка включення і кнопка регулювання підсвітки, тобто світліше, темніше. Що стосується кріплення, діаметр п'ятдесят вісім міліметрів. Тут іде такий баранчик з фторопластовою стойкою, щоб не пошкодити мікроскоп по деталі. І, відповідно, все фіксується одним оцим баранчиком.
Надійне це кріплення чи ні, можете написати в коментарях. Пробував уже на мікроскоп, відповідно, Leica S шість E ставити і дивитись, як воно себе веде, то наче доволі таки стоїть нормально. Фіксується нормально. Отже, давайте включимо. Включаємо. Давайте подивимось мінімум. Отак мінімально підсвітка горить. І максимально. Оце максимальний режим. Що стосується... Давайте трошки переведемо на менший. Що стосується оцих кнопок управління, то середня кнопка дозволяє потушити частину світодіодів. Ще одну і ще одну. Тобто різні режими. Або пів підсвітки горить, або одна треть, або половина з різних сторін. Це, можливо, буде корисливо, коли треба буде підсвітити ту чи іншу деталь з однієї чи іншої сторони. Цими кнопками, відповідно, йде реверс по кільцю, відповідно, проти кільця грає підсвітка. В комплекті також йде до неї блок живлення. Блок живлення отакий. Вихідна сорок ват, тридцять три вольта. Вхідна, відповідно, сто двісті сорок вольт, нуль дев'яносто три ампера потужність. Така штукенція. Давайте за поляризаційний фільтр, що хочеться сказати. Тут іде з однієї сторони різьба, яка накручується відповідно на саму підсвітку. Тобто вставляємо і отак накручуємо її. Без проблем. Все, зафіксувалося. Відповідно, таким самим чином відкручуємо. Отже, купувати чи ні дану підсвітку вирішувати вам і виключно вам, але нагадаю, що підсвітка сама по собі коштує досить недешево. При цьому, що поляризатор коштує взагалі якихось скажених грошей. Особисто моя така думка, я б такі гроші за набір такої підсвітки не віддав би.
А так, фішок в ній багато. Регулювання по кільцю, регулювання опціонально по сегментам. Досить, скоріш за все, що використані якісні світлодіоди. Але, відповідно, цінник, повторюсь, не дешевий. На цьому все. Кому цікаво, то можете звертатись з приводу придбання даної підсвітки. Ця підсвітка конкретно їде до її власника, який замовив. Але є змога на фабриці замовляти такі підсвітки. Терміни доставки в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти днів. Як і цей мікроскоп, також їде до власника разом зі штативом Акробат. Чудовий штатив, все від Leica. Окуляри шістнадцятки. На цьому все. Пока, до нових зустрічей. Побачимося.